Ми, як політична сила, є партнерами руху за очищення, широкого руху, який зараз щодня в кожному обласному центрі України, щоб донести головні принципи того, що ця влада повністю знівелювала запит і вимоги Майдану, запити вимоги людей, а парламент, на жаль, не виконав свій обов'язок перед виборцями і, відповідно, не відправивши Яценюка у відставку, поглибив політичну кризу в державі. Політична партія «Народний контроль» зараз проводить широку акцію у всій Україні по збору підписів за відставку Яценюка. Відповідальність лежить не лише на політиках, відповідальність лежить на усіх людей, котрі при перезавантаженні цієї політичної системи мають тепер подумати втричі і нарешті обрати тих, хто реалізує їхні запити.
Моя амбиция – поменять все правила игры, поменять политический класс. Я уверен, что мы сможем полностью обновить политический класс.
Ми готові до боротьби і разом з рухом за очищення будемо стояти на тому, щоб наша держава була європейською демократичною країною і сповідувалися європейські принципи в нашій країні. Ми є партнерами і підтримуємо цілі і завдання, а саме це викорінення корупції і повне перезавантаження української влади. Ми оголосили набір в антикорупційну гвардію і бачимо, наскільки це є ефективно. Переконати людей не підтримувати корупцію навіть на побутовому рівні, переконати людей усвідомити, що наскільки це є зло і як його треба викорінювати кожного з нас особисто, кожної людини, щоб ментально змінити повністю ставлення до цього явища.